Мобілізація, контракт чи добровільна служба. Про рекрутинг у Національну гвардію України говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю гостя нашої студії, представниця військової частини 3053, майор Лариса Ничипорук. Пані Ларисо, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отож, пані Ларисо, що сьогодні означає мобілізація до Національної гвардії України і які завдання стоять перед новоприбулими військовослужбовцями?
Почну з того, що на сьогоднішній день військову службу в Національній гвардії України є можливість проходити не тільки за призовом під час мобілізації, але й влаштувавшись на військову службу за контрактом. І люди, які приходять під час мобілізації, і люди, які проходили і приходять на військову службу за контрактом, мають багато різних задач, і одну, в першу чергу, це захист нашої країни від посягань наших ворогів, на сьогоднішній день Російської Федерації. І все, що ми робимо, воно починається і закінчуючи, бо це саме в пріоритеті. І це червоною такою ниткою проходить крізь всі завдання, які стоять сьогодні перед військовослужбовцями. Національна гвардія – це військове формування з правоохоронними функціями, яке входить в структуру Міністерства внутрішніх справ, і відповідно, що нашим основним завданням є підтримка правопорядку і внутрішньої цілісності держави. Так, нацгвардійці ви можете бачити на вулицях нашого міста, коли вони несуть службу по охороні громадського порядку. Ви бачите їх біля облдержадміністрації, ви бачите їх поруч з важливими державними об'єктами. Але разом з тим вони виконують дуже багато різних завдань, які залишаються поза кадром для звичайного громадянина. Ну і, звичайно, в першу чергу це задачі, які стосуються виконання завдань в зоні проведення активних бойових дій. Тому нацгвардійці сьогодні це все вміло поєднують, і людина, яка звертається до нас, вона в першу чергу визначає для себе, чи вона хоче бути корисним тільки на період дії правового режиму воєнного стану, чи вона бачить своє майбутнє в Національній гвардії і далі. Якщо перший варіант, тобто вона бачить себе тут тільки на період війни, вона є можливість бути призваним під час мобілізації. Далі вона займається тим, чим вважає за потрібне, приносячи свою користь нашій країні. Якщо людина бачить себе в майбутньому військовим, то тут є декілька шляхів. Перше – це військова служба за контрактом. В нас проходять службу люди дуже багатьох різних спеціальностей. З вищою освітою, середньоспеціальною, без неї, маючи лише загальноосвітній навчальний заклад за плечима.
І тут для них також є багато можливостей. В першу чергу це те, що якщо людина має освіту і хоче за нею працювати, то серед тих наявних вакансій, які є, ми можемо обов'язково підібрати їй ту, яка їй найбільше підходитиме.
Угу.
А з іншого боку, як підрозділ комплектування, так нам потрібно кожній людині знайти те місце, де вона буде найбільш ефективна. Це завдання будь-якого кадрового підрозділу. Якісний відбір і ефективна розстановка кадрів. Другий момент. Якщо людина хоче навчатися, маючи середню освіту, є можливість навчатися після проходження курсу базової військової підготовки.
Базовий, так. Угу.
Це обов'язково, де її мають навчити всіх військових премудростях. І треба зазначити, що на сьогоднішній день дуже він є значно ефективніший, тому що інструктори – це ті люди, які мають реально бойовий досвід, і вони говорять не про якісь абстрактні речі, а про ті речі, які вони впевнені, що, як потрібно буде використовувати і яким чином це може людині знадобитися. Тому це, відповідно, рівень вже психологічної готовності і мотивованості до навчання. Другий момент, якщо людина бачить себе на тій чи іншій посаді вже сержантського рівня, відповідно, є можливість навчатися в навчальних центрах Національної гвардії. Це навчання період триває від 2 до 6 місяців. Якщо вона прийшла до нас і хоче здобути освіту офіцера, навчаючись під час служби, за певний період часу, якщо вона зарекомендувала себе людину, яка має певні лідерські якості, відповідний рівень інтелектуальних здібностей, здатність як командир вести за собою особовий склад, вона може бути кандидатом на навчання в Національній академії Національної гвардії чи в Київському інституті Національної гвардії. І за цей період навчання вона може отримати грошове забезпечення не рівня курсанта, а те, з якого прийшла, і мати вже трошечки інший статус.
Угу.
Так, обов'язково вона має потім служити в Нацгвардії, але це вже, скажімо так, особливості. Те ж саме, якщо людина бачить себе військовим, на сьогоднішній день, будучи зовсім таким юним, так, студентська, не студентська, а учнівська молодь, якщо вони хочуть бачити себе офіцерами, які проходитимуть службу в Національній гвардії, вони можуть звернутися до нас, вже навчаючись в 11 класі, і почати процес підготовки документів до вступу.
Угу. Це як консультування, так? Ви можете надати таких питань?
Так, тому що, по суті, якщо в нас стартує вступна кампанія в липні місяці для звичайних навчальних закладів, то для навчальних закладів зі специфічними умовами навчання, це всіх стосується всіх силових навчальних закладів, всіх силових структур, і в Міністерстві освіти і науки вони саме звучать таким чином, що навчальні заклади зі специфічними умовами навчання. В першу чергу, тому що там навчаються не студенти, а курсанти.
По-друге, в нас вступна кампанія, по суті, починається ще до її початку.
Угу.
Чому? Тому що нам треба вивчити кандидата. Він має бути психологічно готовий. Це стосується взагалі всіх, хто йде на військову службу. Визначається під час професійно-психологічного відбору ті речі, які дозволяють людині чи не дозволяють людині бути успішним військовослужбовцем, ефективним військовослужбовцем. А другий момент – це військово-лікарська комісія. Вона визначає рівень, чи, верніше, придатність чи непридатність людини за станом здоров'я виконувати ті чи інші завдання на тій чи іншій посаді. І для майбутніх вступників обов'язково має бути певний наявний рівень фізичної підготовки і обов'язково умова, оскільки це правоохоронна структура, ніяких проблем з законом. Це само собою зрозуміло. Для тих, хто йде на контракт, відповідно, ніяких серйозних проблем з законом, тому що правила дорожнього руху, бувають, такі порушення теж бувають.
Угу.
Що на сьогоднішній день ще є важливим? Люди до нас приходять. Хотілося б, їх приходило більше. Є на сьогоднішній день в структурі МВС експериментальний проект. Це контракт від 18 до 24.
Угу.
Ви знаєте, що на сьогоднішній день в нас мобілізації підлягають люди з 25 до 60 років. Про той контракт, про який я говорю зараз, це експериментальний проект, щоб залучити молодь 18-24. Він має свої особливості. Чому? По-перше, це мотивація. Як змотивувати людину прийти в гвардію? Відповідно, що працює в тому числі і зовнішня мотивація, це матеріальний чинник. За умовами цього експериментального проекту людина за рік військової служби за умовами цього контракту отримує грошову винагороду в розмірі 1 000 000 гривень. Так? Але спочатку це відбувається таким чином. Коли людина підписує контракт, погоджуючись з певними бойовими підрозділами, вона отримує 200 тисяч гривень обов'язково. Потім вона їде навчатися. Коли вона проходить курси відповідної підготовки і закріпляється за тим чи іншим підрозділом, який буде виконувати бойові завдання, а за умовами цього контракту вона має з цього року не менше 6 місяців провести в зоні проведення активних бойових дій. Тобто наступний транш виплат – це коли вона вже пройшла курс підготовки, так, зараховується в цей підрозділ і відповідно, вже має от-от приступати, вона отримує наступне.
Угу.
І вже третій, останню виплату третю, вона отримає 500 тисяч гривень в останній день цього контракту, навіть якщо вона підписує в майбутньому. За умовами цього експериментального контракту вона має право після проходження цього року служби рік не бути мобілізованим. Так, вона має право виїзду за кордон і, відповідно, всі ті, що служили, мають певні пільги при вступі. Ну, а взагалі на всіх військовослужбовців Національної гвардії розповсюджується дія закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Це важливо.
Давайте, можливо, ми зараз трішки пізніше про ці моменти поговоримо. Давайте, можливо, зараз більш детально розкажемо такий шлях, не тільки 18-24, а от, власне, 25-60, хто хоче мобілізуватись чи підписати контракт, от що потрібно, як це відбувається, куди звертатись і далі якою є процедура?
В першу чергу людина має хотіти. Вона має чітко розуміти, куди вона йде і що вона буде робити. Якщо в неї якісь сумніви, вона може звернутися до нас в відділення кадрової роботи у військову частину. Добре мати з собою перелік документів. Це хоча б паспорт, код, документи про освіту, обов'язково військово-облікові документи. Якщо людина ще десь навчалася, проходила курси, має відповідні сертифікати, до диплому, свідоцтва про підвищення кваліфікації, добре взяти з собою. Інколи це потрібно. Що ще важливо? Вона приходить до нас, зважаючи на те, які в нас є вакансії, і на те, в якому місті людина хоче проходити службу, ми обираємо з нею підрозділ і спеціальність,
Враховуючи її побажання, правильно я розумію?
враховуючи її побажання, так, і досвід. Тому що бувають речі, які нам дуже корисні, рідкісні військово-облікові спеціальності або споріднені, які нам потрібні.
Угу.
Є люди, які вже раніше проходили військову службу, і, відповідно, та військово-облікова спеціальність, яка в них була набута, вона на сьогоднішній день є дуже актуальна.
Угу.
Тому вони ось ці всі речі стосовно їхньої освіти, рівня підготовки, вони корисні і потрібні. Ми підбираємо їй посаду. Далі, зважаючи на те, скільки часу пройшло, коли вона проходила службу чи не проходила службу, якщо це було давніше, значить, відповідно, вона знову ж таки проходить базовий курс військової підготовки, тому що це потрібно.
Угу.
І починає виконувати свої функціональні обов'язки, передбачені тією чи іншою посадою. Значить, до того, як вона до нас, ми їх зарахували, так, відповідно, вона проходить психологічне вивчення, чи то за своїми якостями характеру, силою нервової системи, моральними характеристиками, вона може бути призначена на цю посаду чи ні. А другий момент – це військово-лікарська комісія.
І, відповідно, ми перевіряємо людину, знову ж таки, чи не мала вона проблем з законом, чи були якісь нюанси, які, скажімо так, є певні застороги стосовно проходження військової служби, це обов'язкова процедура, про це всі знають, так. Вона принесе довідку про те, що вона ніколи не була притягнута до відповідальності. І ми з нею продовжуємо працювати.
О, знаєте, є трішки стереотипів ще в суспільстві нашому, можливо, навіть не трішки, про те, що після мобілізації це одразу бойовий шлях. Давайте наголосимо, це процедура навчання, скільки воно орієнтовно триває, чи не одразу після мобілізації на фронт.
По-перше, точно не одразу.
Угу.
По-друге, має бути підготовлена людина, якісно підготовлена. І те, що найбільше всіх лякає, що так зразу не підготовленим. Тут є ще другий бік справи, про який мало хто завжди говорить. Кожен командир відповідає за життя своїх підлеглих. І погодьтеся, чи захочуть вони їхати на схід з тими людьми, які ще не мають відповідного рівня підготовки, досвіду, знань, відпрацьованих вмінь, здобутих навичок, які стосуються саме всіх військових дисциплін, які можуть бути корисні, які не пройшли бойового злагодження. Зрозуміло, що ні. Тому це питання завжди має отой інший бік справи, що ніхто не захоче брати на себе відповідальність їхати з непідготовленою людиною. Люди мають бути підготовлені, мають пройти бойове злагодження, вони мають бути психологічно готові і згуртовані настільки, і настільки не по мірах, але й часу, щоб бути фізично готовим покластися на свого побратима, щоб бути впевненим в тому, що його спину прикриють. Для цього потрібно трошки часу. Тому ось це все здійснюється до виїзду. Люди, навіть якщо з різних підрозділів, вони збираються гуртом, вони навчаються разом, вони спілкуються разом, вони відпрацьовують дуже багато моментів, які стосуються саме службово-бойової діяльності і психологічної згуртованості військового колективу. Це ті обов'язкові умови, які на сьогоднішній час є надзвичайно актуальними.
Щодо збереження робочого місця для мобілізованого, як це питання врегульовано в державі?
Законодавець передбачає збереження робочого місця, в незалежності від форми власності
Угу.
того чи іншого підприємства, де раніше працював вже наш військовослужбовець.
Ви вже згадали про соціальні гарантії і для військових, і для їх родин. Давайте більш так докладно про це поговоримо.
А на сьогоднішній день перше, з чим стикаються, це те, що є компенсація зйому вартості житла для військовослужбовця та членів його родини. Так? Якщо він один знімає житло, наприклад, в нашому місті, це десь орієнтовно 3 тисячі там, з чимось. Так? Далі, якщо родина, відповідно, більше, в залежності від кількості родини. Другий момент, що є важливо, якщо він є учасником бойових дій, передбачені соціальні пільги щодо сплати комунальних послуг, так, це те, що ми знаємо. Для дітей, учасників бойових дій, є певні пільги при вступі, при навчанні і його оплаті. Що важливим є про те, що люди, які мають статус учасника бойових дій, вони можуть навчатися потім, відповідно, з певним, враховуючи певні пільги, так, пільгові категорії.
Угу. Вищу освіту так здобувати.
Так, хоча б ці моменти, це ті, які вже працюють. Ну і сам закон передбачає багато інших. Це вже тема більше, скажімо так, юристів.
Пані Ларисо, а чи можуть люди отримати просто інформаційну таку консультацію, звернувшись у Нацгвардію щодо служби, аби далі подумати, обирати її для себе чи ні?
Так, звичайно, те, що вони звертаються, не означає, що вони ж завтра будуть призвані. Вони можуть до нас звертатися безпосередньо в військову частину, вони можуть звертатися за номером телефону, вони можуть залишити, якщо їм сподобалася якась вакансія, вони хочуть знати про нього детальніше. На ресурсах Work.ua і робота її є актуальні вакансії, вона може відгукнутися на них і зателефонують, і поспілкуватися з нею з того чи іншого приводу. І вона може поставити всі запитання, які її цікавлять, не побоюючись за те, чи буде вона призвана зразу ні. Звичайно, ні. Це тривала процедура. А другий момент, на що би хотілося звернутися, про те, що все-таки люди йшли.
Угу.
І хочеться, щоб приходили. Є багато цікавих вакансій, сучасних вакансій, де є можливості професійного росту і розвитку, ну і врешті-решт, і можливості планувати своє майбутнє, а саме не те, що в рамках, а в контексті військової служби.
Що має так мотивувати найбільше?
Що має мотивувати розуміння того, що війна затягнулася. І якщо не ми поставимо її в крапку, це доведеться робити наступним поколінням.
Угу. Пані Ларисо, наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду звернутися до наших глядачів, власне, ще раз запросити на службу.
Як я вже казала, наші глядачі можуть звернутися до ресурсів, де зазначені актуальні вакансії, які є в Національній гвардії і в тих частинах, яких їх цікавлять, в тих містах, які їм до вподоби. Другий момент, вони можуть звернутися до відділів комплектування і безпосередньо до тих військових частин, які знаходяться в їхньому місті. Також на сайті Нацгвардії є можливість відгукнутися. І є багато можливостей знайти себе саме в Нацгвардії. Чекаємо на ваші звернення.
Я вам щиро дякую за розмову, дякую за детальну інформацію і нехай дійсно більше захисників долучаються і якнайшвидше вже закінчиться війна і служба далі продовжується у мирному житті.
Дякую і вам миру.
Дякуємо. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.